Дитячий садочок «Ромашка». Ще рік тому діти тут мали невеликий асортимент страв, а ціни за харчування були зависокими. І так в усіх дошкільних закладах Кролевця. Ситуацію вирішив виправити мер міста, який почав шукати нових постачальників. Результат не забарився. Один з фермерів запропонував якісне молоко за ціною значно нижчою від попередньої.
Коли стала ціна 6 гривень 50 копійок, то ми тоді підрахували, що ми вже зекономили 110 тисяч гривень. І потім ми пішли далі. От. І загальна сума на даний момент, це зараз по бухгалтерії, це 208 тисяч гривень.
На зекономлені кошти закуповуються продукти. Харчування дітей стає більш різноманітним та якіснішим. Олександр Бобровицький зазначає, у дитячих садочках нарешті з'явилося справжнє м'ясо.
На сьогоднішній день діти отримують і м'ясні продукти, і рибні продукти, і молочні продукти. Це і молоко, і творог, і сметана. Харчуванням задоволені і батьки, і колектив.
Ще одне питання, за яке взявся укропівець одразу як став мером – соціальна відповідальність бізнесу. У Кролевці працює елеватор, який створював проблеми мешканцям. Через відсутність фільтраційної системи лушпиння потрапляло у повітря. Керманич Кролевця зумів знайти спільну мову з керівництвом підприємства і на елеваторі погодилися встановити фільтри. Ціна питання більше 2 мільйонів гривень. Окрім цього, бізнес вирішив відремонтувати дорогу. Це ще 1 мільйон 200 тисяч позабюджетних гривень, залучених на благо містян.
Дзвонять депутати, ну, з других міст, питають, як так. Я кажу, ну, є таке поняття, як розмовляти. Розмовляти, вести перемовини. Перемовини йшли таким фактором, що все одно це місто, що ви прийшли, це одна структура. Якщо ми працюємо, то ми повинні допомагати місту.
Ремонт дороги йде повним ходом. Мер Кролевця запевняє, це лише початок, бо оновлюватися буде все місто. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ.